І з нами на прямому зв'язку зараз Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України. Пане Олексію, вітаємо вас. Скажіть,
Вітаю вас.
будь ласка, на вашу думку, чи реально взагалі зараз, от в нинішніх умовах, реалізувати виборчий процес?
Ну, давайте почнемо, мабуть, з того, що ключова відмінність України від Московії – це те, що ми демократична. А ключова процедура демократичної країни – це вибори. Тому вибори, в принципі, це добре. Що стосується України і нинішнього часу, то є знову таки дві складові. Це складова правова і складова політична. Щодо правової складової, то ми знаємо, що згідно Конституції вибори до Верховної Ради України відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень. Тобто вони мають відбутися в цьому році. Водночас Конституція забороняє проводити вибори під час воєнного стану. Відповідно, каденція і повноваження Верховної Ради продовжуються до моменту проведення виборів і складання присяги новообраним членам Верховної Ради України. Це от те, що стосується правової складової. Що стосується складової політичної. Ми перемагаємо насправді завдяки тому, що суспільство, влада, збройні сили об'єднані в єдиному пориві якомога швидше перемогти нашого ворога. Вибори – це завжди протистояння, це завжди конфлікт політичних концепцій, політичних програм. Тому внаслідок цього ми можемо втратити оцю єдність суспільства, єдність влади, і, відповідно, це може зашкодити процесу нашої перемоги. Але ж повторююся, що насправді вибори як процедура демократичної країни – це правильна процедура, це те, що обов'язково необхідно проводити, але коли будуть вирішені всі безпекові і організаційні проблеми.
Пане Олексію, а як можуть саме бути реалізовані вибори, коли сотні тисяч бійців знаходяться на фронті і ще більше громадян в окупації?
Суто технічно, чи можна взагалі, от зараз відкинемо, що це заборонено і так далі, ми розуміємо, що цього навряд чи, ну, не може просто відбутись, Конституцію під час війни не зміниш. Але суто технічно, можна взагалі реалізувати таке?
Дивіться, я вам хочу сказати, що ми говоримо про вибори народних депутатів, ми говоримо про вибори президента і ми говоримо про вибори місцевих рад. Так от, насправді, виборів виникло тільки в зв'язку з тим, що спливає каденція чинної Верховної Ради. Каденція президента не завершується в цьому році, тим більше не завершується каденція місцевих влад. Тому це перше. Друге. Ну, давайте так, ми живемо у 21 столітті, і процеси цифровізації насправді надзвичайно стрімко розвиваються. І я впевнений, що війна не закінчиться дуже швидко. Більше того, ворог наш нікуди не подінеться, і певна кількість військовослужбовців так чи інакше буде перебувати на позиціях. Водночас вони мають право на волевиявлення, на участь у виборах. Відповідно, я впевнений, що зараз необхідно займатися питанням, яким чином, в принципі, ці процеси будуть організовуватися, в тому числі з використанням новітніх цифрових технологій. І ще один аспект.
Пане Олексію, чуємо, чуємо, продовжуйте.
У нас багато переміщених осіб знаходяться поза межами звичайної території, де вони проживали. Багато наших громадян знаходяться за кордоном. Питання голосування не тільки військовослужбовців, на нього треба відповісти. Є ще ті категорії громадян, які також повинні мати змогу в участі у виборах.
Пане Олексію, ми останнім часом бачимо, що в деяких громадах місцева влада сконцентрувалася на будівництві доріг, на ремонті вулиць, на благоустрої. І паралельно спалахнуло кілька скандалів з, ну, давайте так скажемо, дивними закупівлями до укриттів. Це на місцях вже пішла підготовка до можливих виборів, тому що, ну, з одного боку виборцям показують, як облаштовують місто, а з іншого, можливо, формують виборчі кампанії через корупційні оборудки.
Ну, що вони формують, це питання точно не до мене, до правоохоронних органів. Але я хочу сказати, що ці речі говорять про насправді адекватність керівників на місцях. Зараз йде війна, і відповідно пріоритети мають бути пов'язані з обороною, з цивільним захистом, з допомогою вимушено переміщеним особам, допомогою в реабілітації військовослужбовців, які повертаються з фронту на територію відносно миру. Відповідно, я хочу сказати, що люди мають понести певну політичну відповідальність під час виборів. Водночас я впевнений, що Свідомості керівників, на жаль, недостатньо. І така кількість скандалів, які не вщухають, тільки їх кількість збільшується, потребує все ж таки певного нормативного регулювання цього питання. Тому, наскільки мені відомо, Міністерство фінансів зараз вже займається питанням законодавчого регулювання військового саме ПДФО, яким чином воно може використовуватися. Я думаю, що під час формування наступного бюджету на 2024 рік ми вже матимемо певний механізм щодо того, як ці гроші будуть використовуватися.
Пане Олексію, якраз от з цього з ПДФО запитання. А як так зробити, до речі, от з одного боку, дійсно, гроші треба спрямовувати на військові закупівлі. З іншого боку, більшість закупівель, наприклад, місцеві адміністрації зробити не можуть. Ну, вони просто не мають на те ні юридичних повноважень, ніяких абсолютно. І тому вкидують гроші, ну, скажімо так, є й нормальні адміністрації, але вкидують гроші, щоб вони просто не пропадали, не лежали вантажем. А от як організувати цей процес, щоб з одного боку не зачіпати місцеве самоврядування, щоб не було ручного перерозподілу коштів, як там за часів пана Азарова, наприклад, було колись таке, коли випрошували, ходили бюджети місцеві. І з іншого боку, щоб прибрати ці зловживання і спрямувати кошти туди, куди вони дійсно потрібні, тобто в армію.
Дивіться, часи Азарова точно не можуть уже повторитися, тому що Україна пройшла реформу децентралізації. І, відповідно, повноваження і ресурси на їх виконання були спущені з регіонального рівня, з центрального місцевий рівень на рівень органів місцевого самоврядування. Значить, що вони можуть робити? Вони можуть ухвалювати місцеві програми, за допомогою яких підтримувати заходи, які фінансувати заходи, які стосуються оборони, які стосуються цивільного захисту, які стосуються підтримки вимушено переміщених осіб. Це закон їм не забороняє робити. Це перша частина цієї історії. Друга частина історії. Всі громади місцеві поділяються на дві категорії. Ті, які фінансово спроможні, і ті, які фінансово неспроможні. Так от, якщо фінансово неспроможна громада у зв'язку з реєстрацією там військових почала отримувати додаткові кошти, і це допомогло їй стати фінансово спроможною, ніхто ці кошти вилучати не буде. Водночас, якщо є надлишок коштів, то мають бути визначені пріоритети, які ніяк не можна буде обійти. Повторюся, ці пріоритети мають бути пов'язані виключно з обороною, виключно з цивільним захистом і виключно з іншими питаннями, які безпосередньо необхідні під час воєнного стану. Я розумію одне, що не можна перекладати бруківку, якщо перед зачиненими дверима укриттів гинуть люди, або якщо люди не можуть потрапити в зачинені укриття, або якщо укриття є на папері, а фактично їх немає. Тобто, і ще раз повторюю, відповідальність за використання коштів має бути посилена. У нас зараз іде війна.
Пане Олексію, а чи є обмеження щодо того, на що саме можуть витрачатися податки, які стягуються в місцеві бюджети з виплат військовим, і чи можна закупити на них, наприклад, техніку чи підтримку матеріально-технічного стану військових частин?
Дивіться, ви, напевне, часто спостерігаєте, що там місцева влада купила якийсь пікап, якийсь такий автомобіль. Тобто є фінансові і юридичні можливості це робити. І це зараз робиться. Але питання в тому, що паралельно з цим хтось має бажання покладати бруківку. Розумієте? Тому мені здається, що все ж таки має бути певне чітке регулювання, яким чином можуть бути використані кошти з податку на доходи фізичних осіб, сплаченого саме військовослужбовцями під час воєнного стану. Підкреслюю, це стосується саме періоду воєнного стану.
Дякуємо вам, пане Олексію. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України. Дякуємо.